Я щиро від усього серця хочу висловити вам свою подяку за те, що ми всі сьогодні разом тут. Всіх нас зібрала акція із символічною назвою «Дорога єдності, пам'яті, надії». Ми тут, тому що ми єдині в нашому прагненні до волі, незалежності і свободи. Ми тут всі разом, тому що ми в невимовній скорботі схиляємо наші голови і змовкаємо перед пам'яттю полеглих героїв, які життям своїм, своїми людськими слабкими серцями затуляють і затуляли нас від лютого ворога. Ми тут, щоб сказати, що ми не одні в своєму горі, ви не одні в своєму горі. Ми тут, щоб сказати, що в наших серцях живе і буде жити надія, що кожен зниклий безвісти, кожен, хто в полоні, обов'язково повернеться. Обов'язково повернеться і обніме своїх рідних. Ми віримо, і наша віра гріє їх там, дає їм сили вистояти в цьому пеклі, і вони обов'язково будуть з нами, вони обов'язково повернуться. Єдність, пам'ять, надія – це те, що сьогодні об'єднало всіх нас. Ще раз і ще раз. Величезна вдячність вам за те, що ви сьогодні всі разом тут. Мітинг «Реквієм» акції «Дорога єдності, пам'яті, надії» оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козакого роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! На цих фото, на фото, які у вас у руках прямо із вічності, дивляться на нас наші небесні воїни. Ми шануємо їхню пам'ять, ми ніколи їх не забудемо, тому що ці очі неможливо забути і зрадити, і ми цього ніколи не зробимо. Хвилиною мовчання шануємо пам'ять всіх тих, хто віддав найдорожче життя заради майбутнього України, заради майбутнього кожного з нас.